Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам міцних і здорових сімей. І, звичайно, сьогодні хочу з вами поговорити на таку цікаву тему, як про матки. Чи потрібно їх міняти кожний рік? Закінчився, можна сказати, сезон. Листопад вступив в свої права і вже треба подумати про вощинку. Зима пройде скоро. Вощинка Біворд тестувалась на пасіці, зарекомендувала себе як дуже якісна. Бджілки її тянуть, матка сіє, все супер. І чи потрібно міняти матки кожен рік? Я раніше теж попав на це і старався заміняти кожен рік. Була така ідея, що молоденька матка, вона менш рійлива, але я, дивлячись себе на пасіці, що це міф, що дворічна швидше зроїться, ніж однорічна. Це від цього, мені кажеться, взагалі не залежить, хоча є чуть-чуть якась доля правди. Но якщо в неї є ройовий інстинкт, вона і молодша, чим річна, зароїться. І, звичайно, багато в інтернеті, що потрібно кожен рік міняти матки. І якось раз, ну, я завжди наблюдаю, як себе веде матка, як себе ведуть бджоли. І я замітив, можливо, це тільки у мене, мені показалось, що в двохрічних сила сім'ї більша, ніж в однорічних. Звичайно, тут думки можуть розбігтися, і я бачив на інтернеті, каже, мені двохрічна, трьохрічна матка даром не треба. Матка відпрацювала один рік, я її задавив. Ну, можливо, і так. Але бачив, мене дуже зацікавило, як виступив один бджоляр з великим дуже стажем. І він сказав, що у нього є і трьохрічні, і чотирихрічні, і двохрічні, і вони не гірші. І я думаю, якщо матка двохрічна чи трьохрічна показує результат, то я не думаю, що її треба міняти. І це, звичайно, ми міняємо матку, якщо вона нас щось не встраює, чи вона не може наростити силу сім'ї, чи по якійсь причині агресивні бджоли, чи не несуть мед. Ну, всяке буває. Но якщо матка відповідає вашим требуванням, які ви її виставили, то я думаю, що навіть і трьохрічну не треба міняти. Я просто хочу зараз показати, зараз невеличкий морозець, ну, вже вийшло сонечко, у нас вже десь до 10 градусів вже тепла йде, то можна, але все одно бджоли сидять в клубі, і ми побачимо, де двохрічні. І хочу показати, навіть в мене є, кажеться, дві чи три сім'ї з трьохрічними матками. Ось двохрічна, але вона сильно, напевно, піджата. Треба, напевно, буде, якщо буде якась погода, поставити ще одну рамочку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Піджата дуже, бо клуб аж за середину. Це місцева. Ось трьохрічна. Тут на вісім вуличок. І дивіться, перекосило. Тут не мало бути бджіл в останній цій вулиці. Перекосило трошки клуб. Чому буває перекосюється клуб? Це я замітив, це коли кладеш повномедну рамку у центр гнізда. І буває по такій причині, от чомусь вони перейшли на... Значить, і тут ще треба рамку. От вам трьохрічна матка, яка наростила вісім вуличок. Для чого її міняти? Я думаю, її бджілки, це місцева, бджілки її самі на другий рік поміняють. І все буде супер. Ось теж трьохрічна матка. Теж на сіми і теж аж там. Ну, вони, я думаю, потім залізуть. А якщо не залізуть, то ця восьма вуличка осипеться на сім рамочок. Ось вам і трирічна матка. 3 рочки, це вже її трета зима. Ось двохрічна. Дивіться, 10 вуличок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться. Ну тут нема. От вам цілий корпус 10-рамковий займає. Двохрічна матка. Нащо її міняти? То я помилився, напевно, то вже буде четверта зима, якщо 3 роки матці. А це двохрічна, це вже її третя зима. Ось однорічна, це молоденька цьогорічна маточка. Ну, вона на сіми рамках і на шести вуличках. Ну, теж непогана.
Ще одна трьохрічна матка. Ось о. Я її навіть піджав, вона на 9, ось о дев'ята вуличка. Дивіться, бджола не вміщається. Зараз треба йти шукати якусь хоча б крайню малометку, бо вона клуб. І ця клуб жався на 9 вуличках. Ось вам і трьохрічні матки. Чи потрібно їх міняти? Я думаю, що ні. Якщо вона показує хороший результат. І в цьому році вона у мене була як батьківська. І дивіться, вона пішла непогана. З якої сили трьохрічна матка. І я думаю, що її на другий рік бджілки заміняють. А як не заміняють, то так, піде ще раз, піде як чотирихрічна. Це від Стрільчука 125 лінія. Вона по меду вже взагалі супер. І це, скоріше всього, вже не F1, F2 чи F3 вже. І отак ще кидаємо їм зверху полину, щоб було комфортно кліщу. Зараз підкладемо ще одну рамочку. І ось так. Так що це, що кажуть, що потрібно кожен рік міняти, це, я думаю, або якась афера невеличка. Якщо матка трьохрічна і вона показала, у мене оця даже ця матка, ось вона по меду показала на рівні з однорічними, навіть й краще, то для чого її міняти? І трьохрічна матка набрала 9 вуличок, 9 вуличок бджоли у зиму. Смисл? Ну, я думаю, що особливо початківцям, якщо матка у вас сіє і, допустимо, вона не роїться, бджолки хороші, для чого її міняти? А якщо вона ще й місцева, або ще вона передає свої ознаки далі своїм дочкам, то її поміняють, і це взагалі буде супер. І буде трутневий фон хороший, буде адаптована бджола до вашої місцевості. Якось так. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.